А в мене давно не було відео. Ну, sorry. <laughs> А що нового в мене? В мене все добре. Було би, але one moment. Коротше, мій університет, він зараз в протестах. Всі французькі студенти політичні люди, тому вони захищають Палестину і хочуть, щоб адміністрація університету зупинила співпрацю з ізраїльськими брендами, ізраїльськими університетами, всім ізраїльським. Тому вони бастують, блокують, і в мене вже місяць не було нормально пар. Половини, більш ніж половина тижня в мене пуста була через протести. Сьогодні в мене теж нема пар, сьогодні вівторок, в мене вже місяць відкладається Д С Т, контрольне з історії Британії. What can I do? <laughs> І нам вже написали вчителі, що через те, що не було пар, і ми не писали екзамени, то в нас не буде других екзаменів. Але в мене навіть перших не було. З двох предметів, чи трьох. З чотирьох предметів. Oh my God. <laughs> Тому всі екзамени, які ми написали перші, які повинні були мати десь тридцять відсотків від всієї оцінки, вони зараз мають вісімдесят відсотків. І багато людей завалила <laughs> перші екзамени. Я в тому числі. Ну, не те, що завалила. Ну, типу, по літературі в мене вісім і п'ять з двадцяти. Це добре. Як на мене, це навіть, ну, нормально. Бо література – це складний предмет, це був перший екзамен. Я ніколи не писала е, literary commentary. Тому для мене це була гарна оцінка. Я зрозумію, що, типу, зараз я знаю, над чим там мені працювати, що для мене найскладніше. І, ну, можливо, наступний другий Д С Т я би написала, ну, на десять, ну, будь ласка. Але в мене, може, і не буде другого Д С Т. В Лідлі великі знижки. І я вже купила другий лоточок е, лохини за євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят! Як на мене, це дешево для лохини, для двісті п'ятдесят грамів. Ну, вона смачна і велика. Ну, вірте мені, пожалуйста. Тому я їм лохину, типу така healthy, healthy lifestyle, no sugar, no sugar, no sugar, no sugar, не завидуем. It's my baby. Дякую, Женя, за подгончик. Посилочка з України. Сьогодні в мене в планах е, зробити факультативне завдання з літератури, щоб краще писати ці дисертації. Не знаю, чи мене це поможе, але я сподіваюся. І Рон, це мій однокурсник, запросив мене в бібліотеку, тому ми підемо разом в бібліотеці сидіти і разом, разом, разом писати, вчитись там, що. Я не знаю, що він буде робити. Піу! Боже праві. Напевно, ви помітили, що в мене є ось така квіточка, яка живе своїм, своє найкраще життя. Але просто в мене дуже холодно для цих квітів, тому вони помирають. А це Крістіан Діор мені на день народження подарили дівчата з України. Боже, thank you, my friends. Ви, напевно, подумаєте, типу, боже, вона там голодає в <laughs> останніх відео, а тут в неї Крістіан Діор. Ну, можу себе позволить, ладно. Можу себе позволить иметь таких классных друзей, ясно? Mm, так, мені виповнилося вісімнадцять років. Тому я тепер дуже крута <laughs> і маю кучу прав. Тому мені треба надіслати сьогодні два листа в Assurance Maladie, ем, страховочну компанію з здоров'я, страх, страховоч, страховка, страхування. Попросити, щоб мені помилочку, помилочку виправили, щоб в мене була страховка, я зробила собі Навіго для метро. Бо якщо я буду кожен раз тратити два п'ятдесят на квиток в метро, <laughs> у мене більше не буде blueberries.
Okay, so first of all, I do absolutely plan on Thomas Bernhard, and it just just didn't interest in situations where you don't get to choose.
Мої влоги не є найкориснішими відео у вашому житті, тому я хочу з вами поділитися однією блогершою Strange Lucidity, її ім'я <laughs> каналу. Вона знімає про літературу зазвичай, але зараз вона поїхала по обміну, здається, вчитись в Париж у Sorbonne Nouvelle, наскільки я знаю. От, і я зараз слухаю її відео про Questions about Studying Literature in Paris. Можливо, це буде комусь цікаво. Вона з Австрії, але веде канал англійською, тому я залишу посилання на її канал під відео. Я чекаю Рона. Я думаю, ми будемо там сидіти до сьомої вечора. Він мені зарезервував місце, тому треба резервувати якомога раніше, щоб були місця, тому що якщо не резервувати, то там не буде місць. Вау, вау. Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я Читаю Much Ado About Nothing, от таку книжечку. І я... Мені дуже сподобався introduction саме цього видання. Це Penguin Edition. Не знаю, це була occasion, тобто секонд-хендовська книжка. Так цікаво читати Шекспіра, бо він пише старою англійською, і мені потрібно два рази мінімум прочитати, щоб зрозуміти, що він хотів <laughs> сказати. Але коли ти читаєш другий раз, ти такий: а, Боже, це так розумно, це так прикольно написано, немов загадка, загадка, загадка. Коли перший раз читаєш, ти, типу, може, зрозумієш одну деталь головну, але якусь, якийсь жарт, якийсь момент ти упускаєш. Моє факультативне завдання з літератури — це мені дали маленький екстракт е, з цієї книжки, е, і я повинна написати introduction і проблематику цього extract. І знайти проблематику маленького відривку тексту — це дуже складно. Типу, добре, я зрозуміла все, що там відбувається. Але що в цьому, в цьому парадоксального, проблематичного, щоб я потім ще дві сторінки А чотири виписала, пояснюючи щось там, аргументуючи, я не знаю, боже, це fiction book. Але я прийшла сюди, щоб навчитися цьому. <laughs> Не знаю, на що воно, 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 воно мені потрібно. That's right. Uh, плюс до літератури мені треба вивчити мій expression orale, uh, де я буду розповідати десять хвилин про Данію і чому це найщасливіша країна, чому її вважають найщасливішою. У мене вже є текст, у мене є моя мега-дупер презентація, тупо з картинкою отак на весь екран. <laughs> І мені треба це вивчити. Я там використовую лексику, яку я ніколи не використовую, але в цьому прикол, що якщо я вивчу цей текст, то я запомню цю нову лексику, нові слова. Да. Ну, я надіюсь. It's my place. Okay. Я не знаю, наскільки тут чутно мене. Але так прикольно. У мен, у мене немає ніякого зв'язку. Не можу під, під'єднатися до свого мобільного інтернету. А Wi-Fi тут не робить. Що за приколи? У Рона працює, в мене ні. Блядь.
Ілюша. За годину я швиденько написала цей literary analysis, але тільки introduction і тільки детальний план. А це значить, що я просто фізично не встигаю робити повну роботу. Типу, не план, а повністю кожний пункт розписати. Ладно, це потрібно було зробити до четвертої, до шістнадцятої години, тому зараз в мене вже нема дедлайнів. Я буду, напевно, вчити свій текст на expression orale. Так. І кушать мандаринку. Hello, you. In fact, Finland is ranked as the happiest country this year, with Denmark and Iceland following closely behind. But in my presentation, I will, I'm going to focus on Denmark because I just like this country. The fuck. Через те, що в мене не працює Wi-Fi, я попрощалась з Роном, <laughs> йду додому. Look du jour. У нас з'явилися ці вогнегасники. Чесно, не найкраща кава з таких штук. Ну що робити? Не зрозуміло, що буде завтра стосовно пар. У мене завтра одна пара, де я повинна розповідати про цю Данію. Я хочу зробити відео питання-відповідь, як всі ті круті блогери в дві тисячі шістнадцятому році. Тому задавайте мені питання в коментарях стосовно, я не знаю, мого факультету, стосовно французів, стосовно звідки в мене ця цепочка і так далі. <laughs> Все, що хочете. Якщо буде багато питань, то я зроблю окреме відео, якщо їх буде мало, то я просто відповім в коментарях. Ще маленький апдейт – це те, що я шукаю роботу, бо українці з тимчасовим захистом, вони мають право на роботу, і Я думала цього тижня надіслати своє С В, яке просто пусте, бо я <laughs> ніде не працювала раніше. Um, але зрозуміло, що типу, мені залишилося три тижні до кінця семестру, і ці три тижні в мене будуть екзамени, якщо не будуть протестів. Тому це трошки нераціонально йти на роботу зараз. Але в мене просто нема грошей на Новий рік, і я не знаю, як мені поїхати туди, куди я хочу поїхати на Новий рік, як мені купити подарунки тим, кому я хочу подарувати подарунки. Fuck. У мене є варіант працювати суботу, неділю, барістой в кафе цілий день, цілих два дні. І за ці два дні в місяць я буду отримувати десь вісімсот євро. Це, типу, в два рази більше, ніж моя стипендія. І якщо я буду працювати, в мене не буде стипендії. Типу, в мене не буде вихідних, в мене не буде стипендії, але в мене буде в два рази більше грошей. Тобто в мене будуть гроші, <laughs> бо зараз їх нема. Ось такий короткий відосик. Можете ставити лайки, можете е, писати коментарі, можете підписуватися, можете дивитися мій інстаграм, який я залишила в описі, бо я туди пощу е, гарні фотки, якісь комедійні сторіс або серйозно естетичні сторіс, де я в кафе п'ю каву. <laughs> Підписуйтесь, коротше, господи.